Любі захисники і захисниці, від учнівського самоврядування Грушківського ліцею прийміть найщиріші вітання.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі.
Люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось й вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за солов'їну мову. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупиніть нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні ЗСУ нас захищають, ви вбережете нас від градів й міни. Спасибі вам, захисники України.
Ви захищаєте наше небо.
Даруєте людям мир та спокій.
Глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій.
Ми сильні духом, непоборні, вільні.
Із наших вуст звучить зі зброї і дзвінить.
Серця й кордони українців нероздільні.
Із Днем захисників і захисниць!